Вітаю вас на каналі Світ колекціонера. З вами Yarko Coins. Національний банк України ввів в обіг нову монету номіналом десять гривень дві тисячі двадцять п'ятого року Сили безпілотних систем. Зараз ви бачите на екрані аверс і реверс і пам'ятний ролик, в якому буде двадцять п'ять монет, номінал ролика двісті п'ятдесят гривень. Сили безпілотних систем, наша зброя – це розум. Аверс монети досить стандартний, десять гривень дві тисячі двадцять п'ятого року. Аверс ідентичний до монет, які, до яких українці вже досить звикли. Він не змінюється з дві тисячі вісімнадцятого року. На реверсі ж монети ви бачите Сили безпілотних систем зе ес у. Ця монета продовжує серію монет, присвячену Збройним силам України. На реверсі зображено стилізовану сталеву ластівку на тлі повітряних потоків. Національний банк поступово введе в обіг десять мільйонів таких монет. Завтра ж буде реалізація в інтернет-магазині Національного банку України. Буде реалізація пам'ятного ролу, який ви зараз бачите на своєму екрані. Якщо нічого не зміниться, то буде реалізовано дванадцять тисяч роликів. Всього таких роликів для колекціонерів виготовляють двадцять тисяч екземплярів. Ціна такого ролику значно вища за звичайні ролики, які будуть виготовлені по сорок штук, по сорок монет номіналом чотириста гривень для звичайного обігу. Для колекціонерів такі ролики виготовляють по двадцять п'ять монет і коштують вони дещо дорожче. Якщо ціна не зміниться, то, як і минулий ролик, буде коштувати чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Якщо ви поціновувач, то завтра не прогавте і придбайте собі ролик в колекцію. Але з досвіду скажу, що минулий раз дванадцять тисяч таких роликів розпродавали більш ніж два дні. Напишіть, чи подобається вам дизайн нової монети, чи колекціонуєте ви обігові монети України. Разом з тим, завтра буде реалізовуватися ще одна монета, це навіть дві монети. Це Пльонтанізм Іван Марчук у сувенірній упаковці. Ось так вона виглядає. Але монета досить дорого коштує, як на мене. Одразу Національний банк України встановив ціну на цю монету досить завищену, як на мене, чотириста сімдесят дві гривні при тиражі сімдесят п'ять тисяч екземплярів. Поділіться власним враженням, чи коштує монета Івана Марчука «Пльонтанізм» ось саме стільки. Монета то гарна, але ціна, як на мене, при такому тиражі досить таки космічна. І також буде реалізовуватися монета «Крапля життя». Теж з кольоровою вставкою, п'ять гривень, дві тисячі двадцять четвертий рік. Ось. сто шістдесят п'ять гривень така монета буде коштувати завтра. Пам'ятна монета присвячена благородній справі, яка демонструє вияв найвищої гуманності задля допомоги іншим, донорству крові. Ця монета слугує даниною шани донорам, чий неоціненний вклад врятує життя. Напишіть, чи маєте таку монету в колекції, і хто, хто не має, то зможете завтра спробувати придбати цю монету. Поставте лайк, підпишіться на канал, обов'язково перевірте, чи натиснутий у вас дзвіночок біля кнопки підписатися. Адже якщо у вас дзвіночок не ввімкнутий, то вам не будуть приходити сповіщення про нові відео і нову інформацію з світа колекціонування, нумізматики, боністики, філателії, фалеристики з нашого каналу. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. До нових зустрічей в ефірах.